Законом України номер 3621, який вступив в силу 4 травня 2024 року, виключено поняття обмежено придатне до військової служби, а також непридатне до військової служби в мирний час, обмежено придатний в воєнний час. Замість цього введено поняття придатний до військової служби до частин забезпечення, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, військових навчальних закладів, підрозділів логістики, зв'язку та охорони. У зв'язку з цим всі громадяни віком від 25 до 60 років, які до 4 травня 2024 року були визнані обмежено придатними, зобов'язані пройти повторний медичний огляд. Цим же законом визначений термін, коли громадяни зобов'язані пройти повторний огляд. Спочатку це було встановлено 4 травня 2025 року. Потім, враховуючи кількість громадян, яким необхідно пройти медичний огляд, цю дату було змінено на 5 червня 2025 року. Законодавство передбачає, що чекати повістку від територіального центру або інше чиєсь розпорядження не потрібно, оскільки військовозобов'язані самі мають прийти до ТЦК, взяти направлення на проходження медичного огляду або через особистий кабінет військовозобов'язаного, через так називаємий резерв плюс. Для тих, хто не проводить повторний медичний огляд, передбачена відповідальність за адміністративним кодексом, яка передбачає штраф у розмірі від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень.